До мене дзвонять, кажуть, вашого батька визволили з полону. Два роки не бачилися, то тяжко було.
Діана Велюра показує фото, яке зробили під час обміну полоненими тридцять першого січня. Востаннє батька вона бачила перед початком повномасштабного вторгнення, а сьомого березня дві тисячі двадцять другого чоловік зник.
Півроку ніхто нічого не знав, що, куди, до чого, чи він безвісті пропавший, чи він в полоні, куди, що. Почали списки всі подавати. Мама хвилювалася дуже сильно за нього, вона не спала ночами.
Згодом про те, що Василь у полоні, повідомили його побратими, яких обміняли раніше. Чекала Діана на повернення батька майже два роки. Жодного листа, що писала родина, Василь не отримував, розповів дівчині вже після повернення. Дівчина каже, не могла повірити, що тата повернули, поки він сам не зателефонував.
Коли він подзвонив, я його зразу не впізнала голос. Ну, він такий дзвонить, такий каже: "Привіт". Я така стала очі на лоба, і він такий каже: "Привіт, доця, це я". І все. І я просто розтанула, я просто почала плакати, і я нічого не могла сказати. Казав, скоро, скоро хоче вже вертатися додому, каже, я їду, їду тою дорогою, я вже хочу вернутися назад чим пошвидше додому, я скучився дуже за вами, хочу вас побачити чим пошвидше. Каже, я вже виходжу з машини, я вже хочу йти пішки, але я дійду до вас і все, і хочу вже побачити, обійняти всіх, поцілувати.
Зараз на повернення Василя Велюри уже на Львівщину, окрім Діани, чекає його молодша донька та дружина.
Піду воювати вже, давайте мені зброю, я йду.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Ми нікуди його не відпускали.